Що з комунальними автобусами? Про закупівлю 20 низькопідлогових автобусів, обладнаних пандусами та всіма зручностями для перевезення людей з інвалідністю, у Рівному заговорили наприкінці минулого року. Транспортні засоби вже у Рівному, але поки ще не здійснюють перевезень в повному обсязі. Начальник управління транспорту Василь Сливка розповідає, підприємство «Рівне електроавтотранс» на 90% пройшло всі необхідні юридичні процедури. І незабаром автобуси вийдуть на маршрути міста.
23 жовтня відбувся аукціон. Після того було оприлюднено повідомлення про укладення договору. І уклали договір із підприємством «Автобас» місто Черкаси, яке стало переможцем цього конкурсу. Договір було укладено 6-11 числа. Згідно договору, підприємство поставило нам автобуси до Нового року.
Одразу випустити на маршрути автобуси, хоч їх і доставили у місто, не змогли, адже банк вимагав зробити на транспортні засоби страховку, перш ніж сплатить за них гроші. Як зазначає Василь Сливка, крім цього, довелося пройти безліч юридичних та технічних процедур, без яких здійснювати перевезення пасажирів просто неможливо.
В кінці січня місяця був заключений кредитний договір з банком. Після цього банк оплатив згідно договору кошти на завод. Тоді ми змогли тільки почати всі процедури для того, щоб запустити ці автобуси. 31 січня ми об'явили конкурс на перевезення пасажирів автомобільним транспортом в газеті «7 днів». 5 березня був розгляд, і підприємство стало переможцем конкурсу.
Оскільки автобуси із заводу прямували в Рівне власним ходом, у них вже був певний пробіг. І покурсувавши містом в тестовому режимі, вони отримали ще додатковий. А гарантія заводу-виробника вимагає провести перший техогляд. Це надзвичайно розумна вимога, каже Василь Сливка, адже йдеться про безпеку пасажирів.
20 березня були оголошені торги, відкриті торги з особливостями на закупівлю послуг технічного обслуговування автобусів. 4.04 тільки був заключений договір із переможцем.
Василь Сливка зазначає, наразі залишилося лише дочекатися проведення цього технічного огляду та провести конкурс на перевезення, аби поставити автобуси на маршрути. Зробити це обіцяють упродовж найближчих 1,5 місяці. І саме тоді перші комунальні автобуси закурсують містом в повному обсязі. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.